Ух, ти нельзя тебе посилати.
А ти що мене посилав? Куди ти мене посилав?
Ну, с- отпускать вообще з двору.
Я сама пішла. А я що, когось питатися должна, чи що?
Ди, понабирала це що це, це що?
Діда ще буду питатися. Не схотів зо мною йти, сиди мовчки.
Це що таке?
Ти бач, який.
Оце.
Ото принесла тобі сало.
Ну, що сало?
Ага. Бо вчора сидів і розказував, що не таке сало я купляю. Попробуй, попробуй сказати, що це сьогодні не таке ще сало.
Куда? А чого я тобі сказав не таке?
Да, сказав, і воно не таке, і таке, і таке, як ти.
Я, я сказав старе.
І, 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 дід, це сьогодні таке, як я усього. Вчора було таке, як ти старе, <laughs> а сьогодні таке, як я.
Да. А ти. А, а ти шуток не понімаєш, так?
Я понімаю, може хтось не понімає, то я хотіла тобі доказати, я тобі купила, знаєш, яке сало?
Та ні. А, та яке?
Генеральське.
Яке?
Генеральське.
Ух ти, це що, генерали їдять там?
І ще тітка казала, і тітка казала, що воно вдвойне генеральське.
А втроє нема?
Саме добріше сало, яке в свині є, це отам, о, де кусочки отако йдуть, вони отакою полоскою з однієї сторони, з другої.
Ага.
Вони називаються генеральські. Ну, оце казала двойне генеральське.
У. Ах.
І не дай Бог, ти скажеш, що не таке, то буде ти з тим салом тобі.
А, та що? Сало як сало, причому тут генеральське, блін, майорське.
Нє, нє. Ти як не знаєш, що генеральське це саме лучше сало. Ти що, дід, ти прожив стільки на світі і такого не знаєш?
Да? А ти знала?
Знала?
То чого ж ти раніше не казала?
От, отут отакого одрізай, подивимо, що, в- да, що в нього всередині.
Отут? А що ж там всередині може бути?
А я не знаю. Вона казала, воно таке і засма, ну, чорне, я бачу чорне. І ось так.
Так то спаляне.
І з оцим, і з м'ясом усередині казала, і сказала, що будете завжди до мене.
Де там м'ясо? Тут м'яса й близько нема.
Та тихо! Ну, не можна сказати слова. Сказала, що будете завжди тепер до мене. Як дід попробує це сало, то буде завжди до мене бігти за салом, сказала. Не дай Бог не таке.
Ох!
Однесеш завтра назад.
А чому воно тверде таке?
Так, дід, ну не починай.
Чи це ніж такий?
То да, то такий хазяїн.
До сусіда.
Отож, підеш ти до сусіда.
Положи.
Не нравиться сало, бери ось. Ось оцю, як вона називається.
Як? Кобасу.
Кабаса.
Ага, хорошо.
Кабаса. Глянь, яка кабаса лучша, мабуть, за сало.
Конечно.
То вже горда така.
А то ти що, їй кави купила, чи що?
Ну і кави, ти сам собі каву купляв, чи ні?
Оце.
То я тобі купила багато перчику.
Тю.
Багато-багато перчику купила, сто грам. Отой, що сильно добре, що ти ложкою їв його.
Ого, а я думав.
Ні. А каву ти сам собі купляєш. Чи ні?
Купив каву чи ні?
Та, не купляв.
Ти ж сьогодні десь ходив.
Так я ж я не був там, я не був там, де.
А, ну не купляв, то й не надо. Значить, тобі не надо. Так, е, гірчиця така.
Зараз попробуємо. А що я тобі казав, щось, що таке, не таке.
Ні, за сало ти вчора мені щось конозило тебе, конозило, і не таке, і сяке.
Ох,
Ну, давай я хочу.
то треба щось казати, чи ні?
Та тихо, я хочу, я хочу, я хочу взнати, яке оце сало.
От ти господи.
Оце мені я так спішила додому, щоб узнати, яке оце сало я взяла. Чи теж не таке, тобі ще я брати не буду, будеш сам брати.
Таке, таке.
Та ні, розкажи, яке воно.
М.
Ну, генеральське, ти понімаєш? Двойне генеральське.
Нормально наше.
Да, не тверде? Ти ж казав, тверде воно вже.
Ну,
Ну, смачне, чи, чи ти тільки гірчицю почув?
смачне.
Ех, а без гірчиці попробуй.
Та хороше сало.
А воно, мабуть, не посолене чи посолене.
А трошки є.
Може, то в гірчицю вмочай. Часнику тут ще вчорашній в тебе.
Ну да, трошки якесь воно з м'ясом наче.
Ну так тобі ж казалося, що генеральське, боже.
А,
Боже, боже, дід. О, дивись, скільки я тобі смаколики принесла. Ти звернув увагу?
та я бачу. Звернув.
Е, таке чи ні?
Таке.
Піде?
Угу.
Ну це треба чаю нагріти, чи кави, чи що-небудь. І хряпнуть потім.
Ну, хляпне.
Да? Хряпне?
Угу.
Так, дід.
Що?
А ти звернув увагу, що я собі ще щось купила?
Та звернув.
Так, може дати тобі попробуй? До сала. Зараз подив, роздивлюся.
Та ні.
Так щось.
Не, хороше сало.
Продукт готовий до сп- О, оце ж, що ти м, хвалиш моє сало, значить молодець, дід.
Не, хороше.
Так. Срок придатності двадцять. Коротше, місяць.
Да.
Різносалати продукт.
На тиждень хватить.
Готовий. Такий тиждень на пару днів хватить. Ото я її наїмся, потім оце раз у місяць їй хочеться. Отакої доброї поїсти і все. Ну, може, на другий місяць не схочеться. Так.
А чого?
Оце, оце теж я такої ще не брала.
А, сметана. Угу.
Ну, побачила, що двадцять один відсоток. двадцять два, дванадцять, ого, ще місяць годності її, це вообще. Це капець.
Свіжа.
Сметана стільки, щоб хранилася. Що ж там воно таке там усередині?
Густа видно сильно.
Та-да, що ж аж добавляють, що вона храниться так довго. Домашня стільки не храниться.
Три дня і міняти треба. А ця так довго храниться. І ще такої я не брала, бо тої, що я брала, не було. А це бачака.
Угу.
У баночки прямо по-культурному так зробили. Ну, молодці. І ще я собі щось мені понравилося, як я чай п'ю. То ось така мені штука понравилась до чаю.
І з сиром, понятно.
Ох, як воно мені щось сподобалося, що я тепер ти каву купляєш, а я сир такий купляю. Так. А ще що до чаю я собі взяла, це тобі, оце тобі.
І ще що. Ну.
А ось мені. Оце мені. Бачиш, що тут воно? Це є, що?
Насіння.
Зернята соняшника, я так подумала.
Ну да.
Воно називається хомка. Оце, оці солодощі називаються хомка.
Та знаю таке.
До чаю дуже корисні.
Угу. Я попробую одну.
Попробуєш. Попробуєш. М.
Хомкати. А то ж майонез.
А це взяла, може, якесь свято буде.
А.
Це взяла так, брала, думаю, що ж його взяти, бо там, ну, щоб рівна сума виходила.
Ага.
І от взяла цей майонез. Самий давній, Боже, оце у шполі майонез виробляли ще в часи радянські.
Да.
Але його ніде не було. Ніде не було, бо все везли на Москву. І так хвалили його, так хвалили його, що саме лучше, що москвичі там аж на задницю падали, купляли його.
І масло таке.
І був, е, був молочний, чи як він, сирзавод, чи масло сирзавод був, да?
Масло, да.
Таке масло золоте тут виготовляли. І все на ту Москву. А тут же нічого людям не продавали. Колись десь масло хтось як побачить раз у місяць десь у магазині, то його ж не можна купити. Його розберуть кому треба і все. А все те, що тут виробляли, все на Москву, все на Москву, перли на Москву. Слава Богу, що тепер здихали з тієї Москви. Не дай Бог повернуть таке. Не треба ніколи допустити такого, щоб обратно було.
Да.
Так, а то я собі на це взяла. Та як воно називається? На уху чи на, на суп, то хай там буде, коли захочеться, та.
На суп.
Ну, я так наче ніби й добре і сходила.
Угу.
А скажи,
Да.
сало генеральське попалося, і дідь мене похвалив.
Грошей багато потратила.
Не щитала.
Отож.
А ти хочеш посчитати мої гроші?
Та, а це твої?
Я за свої купляла, да.
А, як за свої, то можна.
Да. <laughs> А що наші прийдуть твої, пошлем твої. <laughs> Та так і перебиваємося з моїх на твої. Да, дід?
А що ж робити?
Ой, Боже, знов я кричу. Сказали, щоб я не кричала, що в мене сильно, сильно голосний оцей його апарат.
Да, то ти,
Трохи його далі десь ставте.
то ти так балакаєш просто.
Та я не знаю, якось треба приглушувати, чи я не знаю, як там звук. Як придали, то може я взагалі не почую.
Кричи.
А тобі нравиться? Дід у мене, мабуть, не дочуває.
Лучше чуть буде, да.
Дід не дочуває. А як коли треба щось від нього, то він зробить вид, що взагалі глухий. А як, с- а як сало принесла, кажу, йди, йди щось смачненьке, то дід як тут.
Та да, ага.
<laughs> Тут як тут.
Та не дуже я ще додивлявся там.
Та ну да. Додивлявся, ну зранку ти не снідав, так що не розказуй мені.
Конечно, ти ж подзвонила, казала,
Позвонила, сказала, не дай Бог поснідаєш, то дивись мені. Ну він так і послухав.
бо я хотів. Та да.
<laughs> Молодець, дід. Молодець. А саме лучше, що дід мене похвалив за сало.
Да, хороше, мені понравилось.
Так. І тут, і це будеш пробувати. Диви, яке воно там усередині.
Та кусочок попробую.
Ну, попробуй ще це. Та так узяла. Ну, щось брать, то брать уже.
Та да.
Бо як це не брать?
Це ти в магазині чи на базарі брала?
То там же ж на базарі де отож.
Ну, це наче таке м'ясне.
Це хороше. Це хороше, да.
Да, м'ясо дивлюсь, не, не з того фаршу.
Да. Колись я брала, а другий раз хотіла взяти, не було. А це дивлюся, вже є така. М'ясна ковбаса називається, так?
Ага.
Видно, що там, що там м'ясо є.
Ну да, хрящики якісь.
Чи хрящики. Ну, коротше, зроблена ще так.
Ну, хороше.
Ну да, без отого запаху, знаєш, такого різкого, що воно ото, що ото в чанках колотять таке. М, Ладно.
А ти, ну давай, да, та сідай і ти їж щось.
Смачного тобі дня. Так, я ж, а я ж теж не снідала.
М.
У, ну, що поч- розпочинати?
А тобі ж як казали, дамочко, ви сідайте і теж їжте коло.
Як? А, та слухайте, дамочку, я буду починати з капусти і кусочок сала.
А.
Оце саме лучший варіант. А потім усе це зроблю чаю і зап'ю, загуляю. Так, всім гарного дня, всім смачного.
О.
Від діда привіт.
Да, і отакого сала смачного, ох і да.
Він такий довольний. Генеральське, двойне генеральське сало.
Та ти що.
О, там, де в свині колись відвисало.
Ага. Живіт.
Да. Так, ну все, дід, махай до свидання.
Ну давай. Зараз поїм та буду щось робити іти.
Goodbye. Да, будеш, дід, будеш, давай.
Там плитку привіз.
Да, молодець.